Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Так, 5 ресурсів, 15 хвилин миру і 3 на 3. Вперед. Будуємо ось тут. А ви, хлопаки, йдіть сюди. А потім швидкий риночок. Мастер-клас. Оп. І швидкий риночок. Супер. І ще одна будівля. Так, виходь і мені, будь ласка, покажи. Ось так обходи. Чи є в мене золоті копальні? Зараз ми швидко обміняємо ресурсики. Того, щоб збудувати ще. Супер. Виходьте сюди. Так, золото є. Вперед на золото. Так, виходите, молодці. Не забувайте кузню тут побудувати. От блін. От погане деревце. Ідіть сюди. Так, молодці. І є одне золото. Так. Будуйте. Не зупиняйтесь. Так, і отак. Угу. Тут золота немає. Добувайте їжу. Всі три. Всі молодці. Ще нам треба академія, потім знову на їжу. Так, золото, супер. Чувак, іди сюди. О, так, здається, все золото знайдено. Давай золото сюди. 4 на золото. І ви на золото. Супер. Начебто все спокійно. Робимо огляд. Так, чувак, ти молодець, ти виконав дуже-дуже важливу місію. Зробив огляд однієї золотої шахти. Треба було тобі трошки медальки дати. Так, дерево. Супер. Сюди. Залізо. Угу. Про залізо забули. Так, камінчик. Давайте хоча б залізно. Чекаємо, чекаємо. Поки у нас буде швидкий видобуток. Є, супер. 22. Так, дерево. Так, давайте йдіть сюди. Чого не вистачає? Дерево. З усім проблеми. Всього не вистачає.
Робимо ще більше огляд. Ого, у нас, здається, трошки багато. Ідіть сюди. Давайте ще одне залізо. Думаю, камінчик. Ще одне залізо. Вперед. Апаємо. 7, 5, 4, 5. Молодці. Тут треба ще апнути. Їжа. Так, все вистачає, все вистачає. Робимо ще залізо. Ого, як у нас багато справа. Ну, давайте туди дійдемо. Сюди. А, цікаво у нас виходить. Дуже, до речі. Так, 5, супер, вперед. Сюди. Так. Ого. Ага, золота копальня. Ну, добре. Так, так от. Ти, будь ласка, тоді ще прям в куток, можливо, там є те, чого ми не бачимо. Блін, так, секунду, чого не вистачає? Камінчика. Тепер ставимо вугільні. Угу. Так, чувак, ти, здається, трошки неправильно йдеш. Дуже дивний. Але якщо ти його відволічеш, це буде дуже цікаво. Угу, супер. Сюди. Не так, здається, треба ось так. Ну, сподіваюсь. О, так це ще одна золота. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Камінчик. Будуй. Так, 19 на каміння. Давайте ось тут. Вперед. Тепер. Стайню будуйте. Що ще? Угу, залізо. Камінчик не качай. Не підкачай. Угу. Цікаво, ти обійшов. Дуже цікаво.
Давай звідси почнеш. Побудували, молодці. Вперед, сюди. Може, ще можете. Можете. Супер. Молодці. Так, тепер, можливо, апнути. Апнув. Угу. Давайте золото на їжу. Зробимо ще один ап. Вугільчик. Вугілля. Ага, вбив. Ну, молодець. Доходився, блін. Доходяга. Давайте на їжу. Більше на їжу. Зробимо 30 козачків для швидкого рейду. Так, добудовуй. Молодець. Добрий хопака. А, таке можна. А ось так. Апаємо. Давайте апнемо тут. Їжа не підкачай. Що ми ще? Дерево 1000. Так, сюди. Золото. Здається, все заповнило. Ага, ще одна залізна. Ідіть туди. А ви йдіть туди. Робимо ще один захист. Цікаво, як виходить. А чому тут? Що не так? Що не подобається? У мене тут прям зігзаги. Такі прям дуже красиві. Дуже подобаються. Давай ще одне. Навіть не знаю, що це в мене таке, але виглядає дуже-дуже стрьомно. Дуже стрьомно. Так, здається, ми можемо ще одну стайню зробити. І тут багато чого не вистачає. Так. Не можна будувати? А ти все в порядку?
Дивно. Ну добре. Три. Чому три? Стій, будуй. Ні. Не будуй звідси тоді вже. Так, супер. Робимо захист тут вже не зробимо. Захист нашим будівлям. Все, що ми можемо. Спробуємо захистити. Супер. Так, 51 секунда. Щось дає. Золото, вугілля. Вугілля маловато. Вугілля стоїть прямо на самому передку. Ну добре, давайте. Нехай буде. Так. Туйте і йдіть сюди. Заходьте. Швидкострільність треба. 500. Так. Нас тут побудував чувак. Майже. Ух, вибігайте туди. І зробіть. Ага, зрозумів. Не зупиняйтесь. Так, здається, у мене третя стайня не працює. Якщо я не помиляюсь. Так. Вперед. Закриваємо тут. Дістаємо. Будуємо тут. Далі, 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 далі. Вперед, вперед, вперед. Ага. Давайте далі, далі. Не бачить. Це дуже добре. Маємо все. Супер. Так. Начебто на нас не нападають. Не нападають, тож відбудовуємось. Мені здається, чи нас трошки обізвали. Так, давай. А ти йди сюди. Опа. Ага. Так, що тут є? Вперед. Швидкостріл.
Ось так. Сюди, супер. Так, ще одна нація. Зробимо поки ось так. Ідіть сюди. Ось так. Підходьте, підходьте.
Тобі золото, ой, тобі вугілля або залізо потрібно?
Поки ні, дякую. Бігаємо туди-сюди. Супер. Так, давайте золото на вугілля. Оп. І залізо на вугілля робимо силу пострілу. Буду вишуковуємось тут. Формації. Ходимо, захищаємось десь. Так, 40. Вперед сюди. Давайте, давайте, давайте. Драгоняки. Не підкачайте. Щоб ще у нас було. Угу. Так. Нам потрібно, в принципі, ну давайте ще одну стайню. Депошик вже почнемо робити і нашу церкву. Назад. Сила пострілу, так, золото 7000. Давайте з їжі на золото. Щось, да, зробимо. Сила пострілу. Поки нікого не можна. А чому драгуни 52 не можете зібратись? Молодці. Супер. Будуйте. Чого не вистачає ще? Золото 2500. Ось так. Давайте тут. Довго ж ви будете ламати. Хоча краще ні. Ось так. Можете підійти. Почнемо. Оп-оп. Назад, назад. Точно, точно нам треба. Або ти наших пацанів. Опа.
Дивний хлопак. Ну, давайте вже. Так, селян. Не треба. Оп. Стійте тут. Виїжджайте. Ну, хоча нехай буде. Вперед. Так. Ну, давайте ще одну стайню. Тут у нас потрібно золото, вугілля. Ай-яй-яй. Добре, що побачив. Вперед. Бігає собі щось. Я там забув, що там ще потрібно. Золото на 500. Давайте з камінчика на золото. Захотів? Добре. Давайте швидкі козаки. Оп. О, зробимо ще так. Ще можна. Так, халявимо, халявимо. Сюди. Так. Є, супер. Підходьте. Нам потрібні ці драгуняки, каменяки. Господи, де мій... О, дипломат. Давай це роби. Підходьте. Ага. Так. Робимо. Наших хлопаків. Давайте зробимо 3600. О, супер. Підходимо, підходимо. Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Гренадери, виходьте. Угу. Супер. О, пацан. Ти повинен був бути зроблений. Так, 17. Хай робляться. 7, 7. Стійте. Точно дерево.
Підходьте сюди і давайте нам влучність вугілля 7250. Влучність — це дуже добре. Так, ти гренадер і ти гренадер. Іди, лупи. Супер, молодець. Сила пострілу плюс 10. В принципі, може, думаю, зараз пройдемо все. Це міцно тримається так. Непогано. Вперед. Стріляйте, стріляйте так. Дальність можна зробити нічого. Золото 2000. А, краще отак зробити все ж таки. А, ні-ні-ні, давайте. Ось так. Ось так. Так, это. R. R. Та, в принципі, навіщо вже? Тож не так затягувати. ПГГ, то ПГГ. Нормально. Знову немає вугілля. Зараз буде вугілля. Дайте мені вугілля зробити. Супер. Давайте у цій будівлі ви зможете. Сила, сила, сила. Є. Супер. Люблю добивати. <laughs> Давайте ще по цій. Ні. Є. Красиво. Все красиво. Сподіваюся, вам теж сподобалося. Ну давай, доб'єш, доб'єш, доб'єш. Доб'єш. А чому вони дивляться вниз? Вони ж повинні стріляти. А, це не мої? А, ні, мої. Ну добре. Супер. Так. Угу. Угу. Дуже цікаво. У мене прям дуже, здається, пізно дипломата зробив. Тому в мене отакий зріст. Ну, добре, в принципі. А синій за кого грав? А, за Алжир. Ну все. Отут. За Алжир, там, за Турцію. Ну, супер, така цікава гра. Як кажуть, грязно граю. Все рівно перемога. Тож, слава ЗСУ. Переможемо.